Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Сьогоднішнє Євангелія, де Христос, подорожуючи Галілеєю, зустрічає людей. І тут є опис такий, де ми чуємо і про злих духів, і чуємо, що люди тіснили Ісуса. І Христос попросив учнів, щоб мали на поготові човен. Для чого? Ну, для того, щоб Ісус був безпечний. Я думаю, що тут є також та різниця, яка дуже важлива, вагома для нас. Тоді, коли ми переходимо від натовпу до учнівства, тоді, коли ми перестаємо бути анонімні, а стаємо поруч з Христом, навіть тоді, коли нам потрібно Його захистити. Це може бути тоді, коли ми визнаємо нашу віру, так як апостоли, апостолів Антіохії почали звати християнами, тобто ті, які належать Христу. Ми належимо Христу. Христос з нами в одному човні, Він нас провадить, і ми Його наслідуємо.